Дорогі підписники, вітаю вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Дуже сподіваюся, що цей рік стане роком нашої перемоги. Сподіваюся, що цьогоріч ми продовжимо займатися нашою улюбленою справою. Та й загалом сьогодні ми, як і завжди, поговоримо про щось цікаве. Сьогоднішня тема розмови – це середні сорти полуниці. На нашій плантації ми вирощуємо такі сорти, як Fate, Sensation та Allegro. Хтось може сказати, що Allegro – це ранній сорт, і не погодитися з моїм твердженням. Та проте в нашій місцевості, це Полісся, Житомирщина, Allegro плодоносить разом із середніми сортами. Мій улюблений сорт серед всіх середніх – Fate. Чому? Є певний ряд причин і переваг. По-перше, Fate дуже високоросла рослина. По-друге, він викидає дуже багато суцвіть. По-третє, він не так боїться ось цих травневих приморозків, заморозків. І по-четверте, він дуже гарно, круто плодоносить. Ягода сорту Fate не порівняється із жодною ягодою будь-якого середнього сорту, хіба що, можливо, із сортом Sensation, який теж є унікальним. Чому ж все-таки я більше люблю Fate, ніж всі інші середні сорти? Ягідка Фейту має дуже класний присмак, фруктові нотки, і вона дуже соковита. Порівнюючи з іншими сортами, вона, певне, що найсоковитіша. Тепер поговоримо про сорт Sensation. Скажу чесно, вирощую його зовсім недавно, можливо, так років три-чотири. Проте за цей час я встиг його трохи підівчити, побачити його плюси і мінуси. Що ж до ягоди самого сорту Sensation, то я можу сказати, що вона чимось схожа формою до Фейту, проте в неї трохи інший смак. Якщо Fate має більш фруктові нотки, то Sensation навпаки, він більше схильний до таких, я б сказав, навіть медових ноток. Ягода приторно-солодка. А, вона важча і більш соковита, ніж Fate, але ягоди менше. Кущі не такі високорослі, як Fate. Якщо Fate у нас досягає п'ятдесят п'ятдесят три сантиметри у висоту на горбі, то Sensation десь сорок сім сорок п'ять, тобто рослина нижча. Так само, як і Fate, Sensation дуже круто втягує в себе добрива, він не такий вразливий до листкових хвороб, Він гарно сприймає всі листкові підживлення, що є дуже важливим у вирощуванні полуниці саме в зоні Полісся. Також ми вирощуємо на своїй ділянці ще й сорт Алегро, який відрізняється своїм таким унікальним явищем, як суничний запах та суничний смак ягоди полуниці. В чому ж особливість сорту Алегро? Якщо ви колись мали змогу відчути аромат та смак лісової суниці, то саме цей сорт для вас. Рослина зовсім невисокого зросту, десь приблизно так само, як і Sensation, але мені подобається те, що вона не так схильна до обмерзання цвіту, для прикладу, як ранні сорти. Хоча відкрию вам маленький секрет. Абсолютно всі кущі, які в нас є на всіх плантаціях, навіть і пізні сорти, ми вкриваємо білим агроволокном абсолютно все для кращої вегетації, і загалом рослини не так сильно переживають стрес. Головним фактором, який цікавить всіх, є врожайність. По середніх сортах королем врожайності є Фейт. Цьогоріч Фейт видавав такі показники, як кілограм сто, кілограм і двісті грам ягоди. Тобто це за два, за три плодоношення. А, в моєму розумінні два-три плодоношення – це коли рослина віддала певну кількість ягід, червоних, готових до збору. Наступні, які були зелені, знову налилися, знову почервоніли, ми їх знову зібрали. Тобто у нас було десь приблизно три-чотири збори. Протягом всіх цих зборів ягода не була меншою. Хіба, можливо, якщо на четвертий збір, ягідка десь на деяких кущах, які були слабші, сягала десь приблизно двадцять-двадцять два грами. Sensation та Allegro є менш врожайними, проте я їх зберігаю на своїх ділянках для різноманіття сортів, тому що вони мають унікальну ягоду, якої немає ні в кого. А також раніше ми вирощували й інші середні сорти, для прикладу Флоренс. Цей сорт відрізнявся дуже великою врожайністю, проте смакові показники самої ягоди були, скажімо так, на трієчку. Чому так? Все-таки середня ягода, точніше ягода середніх сортів, вона являє собою десертну ягоду. Тобто це зовсім не та продукція, яка мала б застосовуватися десь а, для якихось джемів чи для якогось варення. Це ягода саме для свіжого споживання. Саме посеред сезону, коли квітне та плодоносить Фейт, той самий Sensation, Allegro. Покупець хоче їсти солодку смачну ягоду. Флоренс в нашому випадку, маючи ту саму схему живлення, маючи ту саму систему поливу, не видавав тих результатів, як його попередники. Цей сорт має ярко таку виражену кислинку, і роздрібні покупці, які приїжджали до нас на плантацію купувати ягоду собі, діткам для свіжого споживання, вони спробували Fate, вони спробували Florence, Sensation, і в більшості випадків, а саме дев'яносто вісім відсотків, їхній вибір припадав на всі інші сорти, і вони оминали Флоренс. Хоча минулого сезону а, дуже багато виникало питань у покупців, які раніше купували в мене саджанці, чому ж у вас немає Флоренс, такий хороший сорт? Можливо, на півдні України він показує себе набагато краще, тому що там все-таки більше сонця, можливо, трошки інші ґрунти, і він може почувати себе набагато краще. Проте на наших дерново-підзолистих, місцями навіть і глеїстих ґрунтах, він не показав тих результатів, які ми хотіли бачити. Всі середні сорти, які ми зараз маємо, вони абсолютно невибагливі до ґрунтів, вони мають класні показники по ягоді, вони гарно плодоносять, вони невибагливі до хвороб. Тобто маю на увазі те, що при правильних обробках, при правильних підживленнях вони не піддаються масовому впливу хвороб. Про наші схеми живлення ви зможете дізнатися в попередніх або в наступних відео. Ми будемо більш детально це розбирати, пояснювати, чому так, чому ми користуємося одними препаратами чи одними добривами, а не, для прикладу, якимись іншими. Знову ж таки, я завжди пояснюю, що технологічна схема, складена нами, вона не підходить кожному. Тому що, для прикладу, у вас можуть бути чорноземи, чи супіщані, чи піщані ґрунти, а в нас навпаки дерново-підзолисті. У вас може бути одна кислотність, у нас зовсім інша. У вас може бути одна жорсткість води, у нас зовсім інша. Тому це обов'язково потрібно враховувати. Додатково, якщо вам будуть потрібні саджанці гарної якості, звертайтеся до нас, ми з радістю вас проконсультуємо, допоможемо підібрати саме правильні сорти під ваші умови. Та і загалом ми постійно на зв'язку, якщо у вас є якісь запитання. Таким був випуск про середні сорти полуниці, які ми вирощуємо. Можливо, мало деталей, проте, якщо у вас є якісь запитання, ви можете лишити їх нижче в коментарях. А я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал YouTube. Побачимось!